З командиром патрульного батальйону Національної гвардії В'ячеславом Саражаном попрощалися у Миколаєві. Підполковник загинув при виконанні бойового завдання двадцять четвертого серпня дві тисячі чотирнадцятого року на Донбасі. В'ячеслав Саражан позаторік улітку в першій ротації військовослужбовців частини вирушив у складі зведеного підрозділу в зону проведення АТО. Брав участь в боях із проросійськими терористами поблизу Савур-Могили та Успенки. Серед бойових заслуг офіцера у бою в Лисичому розгромив бойовиків під командуванням Ігоря Безлера. Тоді знищили вісімдесят шість терористів та полонили чотирьох російських військових. Сам ватажок ледве втік. Загинув В'ячеслав Саражан під Амвросіївкою. Командир патрульного батальйону прикрив колону побратимів, які потрапили у засідку. Тривалий час вважався безвісти зниклим. Лише нині його останки ідентифікували за експертизою Д Н К. У серпні цього року героя посмертно нагородили орденом за мужність третього ступеня. Попрощатися із земляком і командиром прийшли миколаївці та побратими.
Колона, яку він очолював, попала в засідку. От. І під час е, бойового зіткнення йому прийшлося прикривати відхід своїх товаришів, офіцерів, які з ними були. І тим самим е, свою героїчним подвигом він спас решта військовослужбовців.